Тут у нас збираються усі модельки сто вісімдесят п'ятих, двісті п'ятих, Т двадцять п'ять булатів. І, до речі, дивіться, приїхав зараз тракторець. Це ніякий не мототрактор, це вже міні-трактор на двадцять три кінських сили. Гляньте, на яких величезних колесах. До речі, ціну зараз на нього знижено до е, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Називається булат двісті сорок п'ять. Гляньте, яка у нього величезна коробка передач що від Шифенга. Е, має, до речі, два ВОМ. Один збоку виходить з коробки, другий ВОМ уже ззаду. Знаходиться, як і в нормального любого міні-трактора. Широчезні просто колеса на ньому стоять, е, двадцяті. Має таку круту високу спинку в сидінні. У нас, до речі, ставимо величезну батарею на е, сімдесят ампер годин, а не там сорок п'ять чи ще як в інших виробників схожих тракторів. Ну, дизайн буде стандарт, щось схоже до ось такого, як в Булата двісті п'ятого. Е, ціна три тисячі сто доларів, три тисячі доларів, вибачаюсь, ціна зараз стала нижчою. Це вже із доставкою по Західній Україні. Якщо доставка на центральну Україну, звичайно, там якісь копійки за доставку. Якщо по дорозі є в нас ще один тракторець, звичайно, буде також безкоштовно і у центральну Україну. Тракторець має регулювання колії, як передньої і задньої. До речі, не, не наголосив, колеса тут не дванадцятки, а вже чотирнадцятки, як в повнопривідних там Сінтаях чи Терафорсах, тому подібних тракторах. Вага трактора дев'ятсот кілограмів. Є, до речі, плаваюча гідравліка, також як і у всіх тракторів. Грузопідйомність навісного механізму чотириста п'ятдесят кілограмів. Завтра будемо викладати цього трактора повністю в зборі. Кого цікавить, підписуйтесь, слідкуйте. Завтра все викладаємо.